А у нас новий з'явився песик. Показати вам? Дивіться. Коржуля. Фред, твою домівочку зайнято вже. Все. Коржик, що тут? Тепленько, да? Заховалася в теплицю, тому що вітер щось моросить. Отримала рослинки. Зараз вам покажу. Рослини від Зелено. І це новорічна ялинка. Коніка. Так. Думаю, чого одна гілка не зафіксована, а це інша рослинка. Це як подаруночок, я так зрозуміла. Бачите, може бути і маленька, комусь на новорічний стіл, а може бути і ось така. Зовнішній вигляд не камільфо, але все ж в наших руках. Чим займаюся? Прийшла ялинка коніка по новій пошті, вона жива. Поки я її висаджувати у відкритий ґрунт не буду, це новорічне дерево. Буду прикрашати і залишати отут під навісом. От щоб її максимально зберегти і щоб вона потім прижилася, які мої дії? Одразу я поливаю. Можна поливати звичайною водою, краще розчином, стимулятором, антистресантом. Чому ми поливаємо? Тому що торфосуміш, в якій знаходяться, ну, зазвичай будь-які хвойні рослини, які продаються в розсадниках чи в магазинах, ця суміш дуже швидко випаровує вологу. Два дні на пошті і Дійсно, ґрунтосуміш потрібно зволожити, добре зволожити. Для цього я знайшла ось такий піддон. Може бути пластиковий, керамічний, ну, взагалі, щоб він підходив по формі. І проливаємо розчином. Я використовувала Кендал, антистресант. І ще він має у складі калій, який також потрібен зараз у зимовий час. Можна, можна цирконом пролити. Я ще чому оприскувала? Оці два препарати, або той, або той, ми можемо і проливати, і оприскування зробити. То це дуже зручно. Якщо у вас епін, то ми тільки оприскуємо, ми не поливаємо епіном. Якщо ви бачите якісь шкідники, ну все можливо, то ще додайте в оприскування препарат від шкідників. Краще біо, якщо ви будете заносити рослинку в будинок чи в кімнату. У мене на вулиці, у мене рослинка здорова, тому я не використовую від шкідників. Мені достатньо пролити і оприскати оцим антистресантом. Якщо у вас розчин залишається, тому що я розвела відро, можна і полити кімнатні рослини, можливо, щось пересаджували на вулиці, і температура плюс сім, плюс вісім, можна пролити чи оприскати отакі рослинки на вулиці. Можна замочити коріння троянд, можливо, хтось висаджує. Тобто цей розчин підійде для посадки, пересадки будь-яких рослин. І циркон, і кендал. Якщо ваша ялиночка потім переходить в будинок, в квартиру, то потрібно контролювати постійно, щоб в піддоні було трішечки водички. Не обов'язково це розчин, можна звичайна вода і краще тепленька. От навіть якщо я зараз оприскування робила, це воду я брала з будинку, не холодну, не крижану. І ми робимо оприскування, якщо рослинка знаходиться в квартирі, робимо оприскування кожного дня і краще і зранку, і ввечері. Ось так, пройшлися повністю і все, цього буде достатньо. Не розміщуємо біля батареї, біля каміну. Потрібне сонячне світло, тому що рослина зелена, вона жива. Потрібна помірна вологість, контроль вологості ґрунтосуміші і що ще? Ну, помірна температура. Краще до двадцяти, краще так. Зовсім інший вигляд, так? Ялина коніка, одна і друга. На сайті Зелена ви можете замовити ось такі чудові ялинки. І не тільки коніки, це і глаука, і ялина сиза, ялиця Нордмана. Тобто це такі популярні хвойні рослини, які у якості новорічного дерева будуть супер на новорічних святах.
Я надаю посилання на інстаграм-сторіночку розсадника Зелена. Ми давно співпрацюємо. Діє мій промокод мінус десять відсотків на весь асортимент рослин, і він діє до кінця цього року.